Які тільки хочеш. І червоні, і білі, і рожеві, а це взагалі красивенний. Ой, а ця яка? Якщо когось цікавило, чи продається в Ірландії насіння, подивіться, продається. О, навіть є цибулька, щоб посадити прямо на зелень. Чорнобривці. Чи це... Дивіться, які красиві, різноманітні. Оці, дивіться. Яка краса! Яка милота! По 18 євро. От. Добрий вечір, друзі. Трішки вам вечірньої краси. Наш гіацинт розцвів. Орхідейка. Ці гіацинти вже відходять. Вже й навіть не поливаю. Хочу, щоб оця енергія з цієї зелені перейшла в цибулинку. Новий пахне вже на всю хату. Бараболька моя проростає. Вон пускає вже ніжки свої. Я тут вчора ще посадила сюди перець. Такий ото бейбі. Отакий. Насінинки звідти дістала і засунула. Побачимо, чи проростуть, чи ні. І сьогодні ще взяла. Зараз я вам покажу, що. Заходили в кафе, там, де ми частенько суп їли раніше. І ось що я там відщипнула. Цей раз не листочок, а паросточок. Там у них дуже великі дерева, вони їх обрізають. Ось. Так що посаджу. Ми тут суп частенько їли раніше. Тут, де я брала паросточок, можна було б взяти ще паросточок чи листочок. Може, відпаде десь, то я візьму. Отак. Давно вже ми не їли, вже десь місяця півтора, да?
В бульон можно даже ничего не добавлять.
Смачний?
Угу.
Красиві такі ці штучки. А сьогодні хочу посадити нового жителя мого підвіконня. Ось таке грошове дерево. Відщипнула від великого і хочу розвести. Напевне, посаджу от сюди. Зараз трішки візьму звідси ґрунту. Тут ґрунт уже, в принципі, і не потрібний сильно так цьому гіацинту. І посаджу сюди оцього малюка. А потім, як він пустить корінчики, я його пересажу в більший горшечок. Мені так буде видно, чи він укорінився.
Тут такий ґрунт гарний, легенький. Я думаю, якраз для нього буде в самий раз. Я знаю, що ці вазони, грошові дерева, дуже гарно приймаються. А, треба більше. Тут у нього такі листочки широкі. Треба більше ґрунту. Далі трішки ще підсиплю ґрунтом, і я думаю, він гарненько пустить корінчик. Ну все, новий житель мого підвіконня. Будемо чекати, щоб він прийнявся. Ой, які штуки прикольні. Це вже до Пасхи. Красиві які взагалі. Ой, я таке обожнюю. Все думаю, може мені щось таке почати робити, я ж вмію шити. Ну, тільки куди воно буде? Ну, хіба що комусь дарувати. Я ж його не зможу продавати тут. Бачите, які тут красиві штуки. Ось яйця. Качечки. Не то качка, не то зайчик. <laughs> Такого ще не бачила. О, давайте зразу квіти вам покажу. Дивіться, які тут нарцисики є. Маленькі-маленькі. Гарні, гарні. Дивіться, які хороші. Ось примулочки. Якщо я вірно називаю, якщо ні, виправте. Ось такі є, дивіться. Нарциси, прямо от нарвані, бачите? І коштують вони євро 50 он. А тут їх скільки? 10 штучок. Недорого. Євро 50. Ну, напевне, недорого. І дивіться, є ось отакі ось зрізані гіацинти, бачите? Дивіться. Прямо ось так. 7 євро коштує 5 штук. Воно так виглядають.
Рожеві і блакитні. Такі трояндочки, і он розпущені є вже красиві. Лілії є. Прикольно. О, дивіться, які мандаринові дерева є. Клас! Яка краса! Яка милота! По 18 євро. Дивіться! Ну це взагалі милота, милота. Клас! Такі букети з трояндами багато. Ще до Лідла пішла і познімаю вам тут на вулиці, які продаються красиві троянди. Дивіться, які. Які тільки хочеш. І червоні, і білі, і рожеві, оце взагалі красивенний. Такі ось квіточки. Тільки що цін я не бачу. А, ось тут можна подивитися. Ціни. О, ромашки навіть є. Дивіться, які. Великі прям такі. Це щоб висаджувати їх. Грунт он продається. Он ціни можете зразу подивитися. Це 60 літрів. Так, а це 40, 20. Це для... Так. Для таких ось вазонів. Тут що у нас є? Нарциси он є, пару штук. Такі он квіточки. Якісь красиві такі. Незрозумілі, навіть папороть он є. О, дивіться, червона смородина продається. Ціни зразу вам показую. І оці красиві. Так, ціни поки не бачу. І оці троянди. Ну, прям неймовірно красиві. Прям я просто балдю від них. Поліна. Оця Поліна, дивіться, який гарний. Ой, а ця яка? Та ви що? 4. Що це 6 паків? 3 за 12. Коротше, я не знаю, чи це відноситься до цього, чи до цього. Друзі, це я вам не скажу. І ці красиві комусь на подарунок, отак прямо з корзинкою, дивіться. А, ось оце. А, подарункова роза 6 євро. Красиво. Давайте ще всередину зайдемо, подивимось, що тут ще є.
А мені ще треба авокадо взяти. Ось тут фікусів багато, у них прямо на вулиці ростуть. Всякі різні. Давайте сюди зайдемо. О, дивіться, насіння продається скільки. Якщо когось цікавило, чи продається в Ірландії насіння, подивіться, продається. Редиска, морква, кабачки, будь ласка, аби було тільки де садити. Томати он. Бачите? Он різні приправи, трави, спаржева квасоля, горох, базилік. Так, а ціна яка? А, ну от на різні по-різному. Бачите, вони 79 центів, 1 євро, 2 євро, квіти ось різні є. Петрушка. Вон оці красиві. Айстри. Вон, дивіться, які красиві. Горох он є, продається. З цього боку також. Горох, насіння, вон такі різні, гвоздики, дивіться, які гвоздики красиві. Це дельфініум. Так, з цього боку салати. Вон різні. Прям так захотілося садити, друзі. Я так хочу додому. Вже хочу, щоб війна закінчилась і все було добре. І вже вдома займатися городиною. Кожен рік займалася зі своїми батьками. Капець. Ой, так, дивіться, міні-орхідеї красиві. Дивіться, які красиві. Маленькі, вон моя рука, от вона така, бачите? 13 євро коштує. Різні вазончики. Цей красивий який. Типу як бонсай, дивіться. 10 євро. Клас. Які вони супер. А ці я не пам'ятаю, як вони називаються. Якісь антхуріум, я не знаю, неправильно. Такі от букети є з трояндами. Трішки вже постаріли, а тут ці почин також 1,5 євро коштують. Це щось таке мене цікавить. Ось такі троянди ще продаються. Можна просто придбати, бачите, прямо з корінням. Вон ціна. О, навіть є цибулька, щоб посадити прямо на зелень. Дивіться, клас. Скільки коштує? 300 грам. Може взяти да на зелень у воду поставити. Якісь оні булбс.
Який він з них який коштує, невідомо. Коротше. Так, що тут ще є? Чорнобривці. Чи це для чорнобривців, чи це воно вже просто висіяне, незрозуміло, я не знаю. Вон такі горщики продаються, великі, маленькі. Тут треба якось окремо, напевне, приїздити і все детально знімати. Дивіться, клас. Лілії. Все. Але чи яке воно, якої воно все якості, це незрозуміло. Томати. Концентрати різні. Бачите, а оці які красиві. Так, є якась. Дивіться, які красиві, різноманітні. Оці, дивіться. Чилі перець є. Це, напевно, вже зразу посаджений він продається. Гладіолуси. Гладіолус так і буде, гладіолус. Що розповідати? Гладіолус є гладіолус. Так, а я далі йду. Щось зараз тут гляну, що мені треба. Шпинат он є, базилік, там цибулька. Так, ну це я вже тут вам показувала, так що далі вже не буду. А, ще ж капустину хотіла взяти, можу наквасити капусти вдома, але яка тут ціна на неї, то як ви знати, знаєте. Зараз глянемо. Так що до наступних зустрічей. Надіюсь, було цікаво.